Старовинний орган собору Паризької Богоматері реставрували спеціально до восьмисот п'ятдесятиріччя храму. Музичний інструмент, який створює неповторну атмосферу у церкві, працює вже понад шістсот років. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року титульним органістом у соборі є шістдесятичотирирічний Філіп Лефевр. Вперше він почув звуки цього органу у п'ятнадцять і одразу ж зрозумів, чим займатиметься у майбутньому.
J'étais ici à la tribune
Я був тут, на горищі біля органу. Я бачив органіста і був вражений. Я подумав, що він дає значно більше можливостей, аніж піаніно. Незважаючи на те, що я вважаю піаніно неймовірним інструментом, орган – це просто зовсім новий світ.
autre monde.
Ще століття тому, аби накачати достатньо повітря для відтворення музики, потрібно було шестеро чоловіків. Зараз з цим завданням справляється повітряний компресор. Після реконструкції в органа з'явилась навіть сенсорна панель, на якій можна занотувати улюблені звукові комбінації. Та незважаючи на сучасні обновки, Філіп Лефевр відчуває тягар історії у своїй роботі. Про неї постійно нагадують і особливі відмітки на інструменті. Глибокі подряпини на дерев'яній кришці органу, приміром, залишили революціонери наприкінці вісімнадцятого століття. Але, на щастя, це не вплинуло на якість звуку інструменту.
Ici à Notre-Dame,
Тут у Нотр-Дамі, коли ти граєш мелодію, завдяки акустиці резонанс триває вісім-дев'ять секунд. Це винятково, звук поширюється по всій споруді. І коли ти граєш на органі, ти відчуваєш, як звук до тебе повертається.
ça fait que le son se répartit.
Великий орган звучить у соборі у вихідні дні та під час найбільших церемоній і свят. Та навіть коли інструмент затихає, особливі вібрації у повітрі Нотр-Даму відчутно ще довгий час.